Починаючи з 1920-го, на Закарпатті жодного року не припиняли проводити чемпіонати краю з футболу, навіть у Другу світову. Буде він і за нинішніх бойових дій в Україні. Про це домовилися в Ужгороді на спільному засіданні виконкому громадської спілки «Закарпатська асоціація футболу» та Ради президентів футбольних клубів Закарпаття з участю обласного керівництва.
Сьогодні прийнято рішення про проведення чемпіонату Закарпаття з футболу. Перше завдання номер один – це забезпечення безпеки. Звісно, не буде глядачів, звісно, що будуть вживатися посилені заходи безпеки правоохоронцями. Головне, щоб тут була взаємодія правоохоронців, органів влади місцевої, а також представників Федерації місцевого футболу, для того, щоб чітко і злагоджено співпрацювати. І важливо сьогодні, щоб все ж таки футбол був, це розвиток для молоді.
На спільному засіданні насамперед розглядали основні безпеково-організаційні питання з метою якомога кращого проведення змагань. На вирішення проблем у Закарпатській асоціації футболу налаштовані позитивно.
Я думаю, що футбол буде на Закарпатті, буде продовжуватися. Зробили хорошу сітку, щоб було всім удобно і доїжджати, і то. Ну і всі питання, які будуть стосуватися проведенню, я думаю, що ми всі їх вирішимо.
У командах переконані в необхідності проведення чемпіонату для підняття настрою людей в особливо складний час. Хоч і доведеться влаштовувати змагання, власне, без глядачів.
Люди дуже заскучилися за футболом, і я думаю, що це великий позитив буде для людей, якщо чемпіонат області розпочнеться. І будуть люди. Ну, є один недолік, якби, що не можуть відвідувати на стадіонах футбол, але будуть переживати за свої команди, будуть вестися трансляції онлайн із ігор, і десь вболівальники будуть задоволені від ігри діставати, і трошки буде їм легше жити в цей нелегкий час.
З урахуванням умов воєнного часу та зменшення витрат клубів, чемпіонат області проводитимуть з урахуванням територіального принципу. Дату старту змагань уже визначено.
У нас на сьогоднішній момент виявили бажання грати 17 команд. Відповідно, ми зробили 4 групи. В одній групі буде 5 команд і 3 команди по 4, тобто всього 17 команд. Заявочний період з понеділка по четвер наступного тижня, і в п'ятницю вже жеребкування календаря змагань, і в неділю 4 вересня буде стартувати наш чемпіонат.
Турнір планують завершити до кінця листопада. При тому
обговорені умови на випадок, якщо буде об'явлена повітряна тривога, відповідно, працівники стадіону, відповідно, гравці, арбітри знають Те, що вони мають зробити в цей момент, скільки ми будемо чекати, ми все обговорили, запишемо все в регламент. Я думаю, все буде виконано безумовно, ці іменно заходи безпеки.
Усі необхідні рішення щодо організації чемпіонату області виконком Закарпатської асоціації футболу затвердив. А ось питання доцільності проведення Кубка області вирішать ближче до завершення групового етапу головних обласних змагань краю.